Ой, ні, тут. Які ми пропонуємо батькам для того, щоб ну, вони ці фрагменти у нас знали. От, я вам покажу один із найжахливіших, ну, по оцінкам тих батьків, які, ну, і дорослих, які з цим працювали, один із найжахливіших сюжетів. Ну, навіть якщо воно і трошки погано видно, все одно буде зрозуміло, про що цей сюжет. Бачите?
Да.
Він коротенький.
Ну, а алые паруса не то самое.
Я видел это. Может быть.
Оце такий коротенький сюжет. Це новини з китайської міхової фабрики. Тут, ну, це пісці, да, яких от таким чином якби знімають з них шкуру, там, от, такий жахливий сюжет. Да? Ну і ми питаємо батьків, як ви вважаєте, в якому віці дитина вже може це дивитися, ну, без шуму.
Ні.
Ну, подивимося, що скажуть батьки України. Це ми в вересні будемо мати ці результати, якби по кожному із цих сюжетів, у нас там десяток сюжетів на різні теми підібрані, там по сексу, по ну, самі жахливі там на рівні межі з порнографією ми не давали, ми давали такі якби сюжети, ну, достатньо, ну, щоб могли бути різні точки зору. Да? Якщо ми будемо давати там жорсткий секс якийсь, то зрозуміло, що всі скажуть, що воно не треба, і там ніякої вікової різниці не буде.
Однозначно.
Так от, що до цього сюжету? От уявіть собі, що дитина побачила такий сюжет чи якийсь близький сюжет. Да? От зараз, якби я сказала, що це фантазія, да? А не реальні новини, можна було б себе почувати трошечки легше.
Мгм.
Чому? Тому що коли ми знаємо, що там ніхто не, ну, якщо пішов підпис, що насправді ніякі ж тварини не загинули, все це було тільки зображення, і там ніхто не постраждав.
Це не насправді.
Да? Це дає нам можливість відсторонитися від цієї реальності і сказати, це не справжня реальність, це реальність штучно створена, і насправді такого жахіття немає.
Мгм. Мгм.
Да? Так от саме цей механізм відсторонення, він формується у дитини, ну, десь між 6 і 7 роками. В принципі, на Заході всі ці системи, якби попередження батьків про негативний контент, який може бути в відеопродукції або в іграх, він побудований на тому, що діти 6 років вже мають це новоутворення.
Мгм.
По думці батьків наших, ну, в Україні, да, от ми опитували батьків в Україні, то на думку наших батьків діти в 6 років ще не мають цього новоутворення.
І воно формується десь на рівні 7 років. Да? Тобто трошечки у старших дітей воно формується. І так от по всім тим параметрам, які ми досліджували, воно так виходить, що у нас трошечки чи то батьки, ну як то кажуть, більш такі
Турботливі.
турботливі, да, перестраховуються. Ну от, дивіться, ми зараз я вам пройдуся по ризиках, значить, тих, які вікові, да, є. Це результат теоретичного аналізу порівняно із думками батьків. От у нас що є для ризика дітей до 4 років, які, в принципі, по всьому нашому законодавству не вважаються глядачами телебачення. У нас навіть заміри, оці піплометри, які міряють рейтинги, да, вони дітей до 4 років вони не міряють, починаючи з 4 років тільки все це йде. Але коли ми, ну і ми теж в своєму дослідженні брали батьків дітей, ну, цільовими у нас були діти з 4 років. Але просто за рахунок того, що є ж по двойко, по тройко, по тройко дітей, то все одно попадали до нас батьки, які мають і молодших дітей. І от коли ми починаємо говорити, вони весь час, ну, якби, спускаються до самих молодшеньких дітей і розказують про те, як вони, ну, якби, з медіа спілкуються. От що, я годую дитину груддю і дивлюся телебачення. Начебто дитина при цьому не дивиться телебачення. Але на всі звукові подразники вона вже реагує, хоча їй ще там і року немає. Потім дитинку починають годувати при телевізорі, а воно ж відволікається, легше вговорити, <laughs> засунути її там, нагодувати, немає спротиву, тому що дитина захоплена. А цей стан, коли дитина захоплена, його вже навіть в комерції використовують. Уже, наприклад, доведено, що стан, коли дитинка дуже захопилася тим, що відбувається на екрані, або за екраном, вона за екраном знаходиться, вона зараз знаходиться в тому просторі, да?
Мгм.
Вона втрачає зв'язок із реальними відчуттями реального світу. Вже починаючи з зовсім маленького, вона оцей погляд, застиглий погляд, коли дитина сидить отака вся, і очі навіть не рухаються, вона нікуди не дивиться по боках, вона вся там в телебаченні.
Мгм.
Оце от усотування, у неї прямий, так сказати, пряме переливання йде тих образів візуальних, які програмують, ідуть. Що це таке?
Просто закривай.
Верхнюю нажмите вот эту.
Вот это?
Не, нет, изменить цветовую схему.
И что?
Все.
Все, воно.
Більше не буде.
Оно запомнило и больше не будет спрашивать.
Ну, я не буду спрашивать, откуда вы берете. Я теж в процесі, я ж до цифрова епоха.
От. Да, так от цей стан усотування, або іще більш активний стан, коли дитина в стані потоку знаходиться, коли вона вже начебто діє там. Це для ігор комп'ютерних характерно, да? Коли дитина, у неї мишка тільки, вона по цій мишці, значить, там чи кнопка, вона там лупить, працює тільки пальчик, там кість, але насправді вона вся біжить, вона вся б'ється, всі м'язи напружені, отак от підійдіть і поторкайтеся плеча дитини, да?
Клавіатуру. Мгм.
Воно таке, наче вона там страшенно працює зараз, тягнете там того монстра чи що там в сюжетній відбувається. Але разом з тим вона не відчуває власного тіла, вона втрачає, їй хочеться їсти тіло. Да? Тіло подає біологічні сигнали, поїсти треба, попити треба, там ще кудись збігати треба. А вона ні. Дитина не відчуває цього, не відчуває втоми.
Мгм.
Не відчуває вона втому, тому що цей стан, він штучно створений стан, який, перебуваючи в цьому стані, відбувається оце роз'єднання від реальності. От, цим він небезпечний, цей стан. Тому, якщо дитина і дивиться телебачення, то це, ну, в такому віці, то це обов'язок батьків її витягати з того стану, щоб вона не перебувала в ньому довго, тому що, перебуваючи в цьому стані, не відбувається розвиток. Дитина в цьому віці до 4 років розвивається тільки в русі. Вона має картину тіла скласти, вона має зрозуміти відстані, а вона їх може зрозуміти, тільки вимірявши їх своїм власним тілом. От сюди в щілинку я пролізу? Не знаю, чи пролізу, чи ні. Поки не пролізу, я не буду знати, чи я туди пролізу, чи ні. Чому діти лізуть ото кругом, там всякі бідончики залазять і так далі. Да? Вони виміряють цим, вони вивчають світ і вони вивчають себе. От. Значить, ну, граються іграшками, дитину годують, це все якби окремий напрям дослідження, який на зараз у нас не має адекватної інформації. Це треба досліджувати. Що стосується ризиків дітей до 7 років. Так, як воно тут? F?
F5.
Я вже знаю. <laughs> Так, тільки треба пробігтися.
Це точно.
Значить, це знаки. Так, от. Для дітей до 7 років. Чому, що? От немає цього механізму відсторонення. Значить, надмірна вразливість. Будь-що, що побачене, воно ідентичне реальному світу. Да? Якщо щось там не годують пташку, і пташка дуже страждає, дитинка може плакати. Хоча вона не розуміє, що це штучно. Да? Вона може питати, а чому це так відбувається, чому вони так роблять. Тому що для неї цей досвід, який є за екраном, це така ж реальність, яка і є в житті.
От. І тому будь-що те, що вона побачить, може її дуже сильно вразити. Кров, оці от тваринки, да? Це ж потім сниться, ще особливість, до 6 років всі діти мають зорову пам'ять, дуже розвинену, надзвичайно розвинену. Вони можуть побачити картинку декілька секунд, а потім можуть вам розказати все, що там було. Вона стоїть у них перед очима. І от уявіть собі картини, які у них стоять перед очима. Якщо вони, оця надмірна вразливість – це дуже великий ризик. Особливо для чутливих дітей. Тих дітей, які не активні в плані, ну, бігати, плигати, шкоду якусь робити, да? Тобто експериментувати, пізнавати світ. А такі от інтровертовані дітки, які там в своїх фантазіях знаходяться, дуже чутливі, переживають. Ну, як? Одній дитині грюкне по столу кулаком, і їй байдуже. А є дитинки, на яку подивишся, і вона вже вся тремтить. Оці чутливі діти, вони особливо вразливі. Тут індивідуальний підхід має бути. Моральний розвиток. То зрозуміло, що ті схеми, які даються із телебачення, в мультиках і так далі, якщо не дається оцінка цих ситуацій, тут же в цій, знаєте, от як кажуть, кішку не можна покарати за те, що вона зробила. Вона не розуміє просто цього. Вона це сприймає як агресію і не може зв'язати те, що її карають, із тим, що вона щось погано зробила. Отак і, в принципі, і діти, да, вони на якомусь періоді свого розвитку мусять обов'язково в тій же самій ситуації отримати зв'язок, бо самі вони прокласти цей зв'язок іще не здатні. Просто іще мозок недостатньо розвинутий, немає психічних інструментів, за допомогою яких ця людина може зробити. І тому, якщо вона бачить якусь ситуацію погану, вона має в цей же час отримати інформацію, що це погано, що так робити не можна, що це будуть наслідки, комусь буде боляче, хтось буде страждати. Тоді вона не буде це повторювати. А якщо вона не отримує в цій же ситуації, а потім закінчився мультик, і їй каже, отож погана була Машенька, вона ж там скакала по тому там, <laughs> да, ведмедику.
Ведмедику.
От. І тому що і йому ж може і погано було, да? Дитина не може сама цей зв'язок провести. До 6 років, а наші батьки вважають, до 7, вона не може цього зв'язку провести. І тому моральний розвиток може затримуватись навіть. Ну що моральний розвиток? Що таке добре, що таке погано?
Мгм.
Да? Не треба обіжати там слабих і так далі, і так далі.
Не треба
Якісь оці елементарні речі, які закладаються саме в цьому віці. Ну і оці копіювання, от буквально <laughs> розказує мама.
Оце ж от носа зламали моєму цьому синочку. А що? Та я ж сама винна. Прибігли до мене і кажуть, а можна ми пограємося в драку? Я кажу, можна. <laughs> Вони почали гратися. А чому? А в мультиках же ж гра, ну, якби вони копіюють це і почали дратися. Але розуміння ж реальності, відмінності реальності цієї драки нема. А ну-ка я ногою заїду йому, як в тому мультику. Ех, все.
Нос розбив.
Нос розбитий, да. І це добре, що тільки цим, а могли ж і око вибити, і все. Оце така гра. Ну, звичайно, батьки несуть відповідальність за